Сьогодні розпочинаємо рецепт хамон із кролячих стегон. Ось такі два стегна, сіль, вже поважили 10 грам нітритної солі, 10 грам звичайної солі. У нас нітритна сіль 0,5%. Будемо давати спеції Monster Steak, Black Pepper, аджику, заматувати все це в харчову плівку. Солі наважили і втираємо наші стегна приправами нашими. Натираємо стегна нашою сумішю спецій, які ми зробили, і помішано з сіллю. Втираємо рівномірно на дві. Не жаліємо. Те, що у нас повністю покрило сіль і спеції наше м'ясо. Так, натерли одне. Не пристає, нехай набирається. Беремо друге. Що у нас половина спецій пішло на перше. І гарно втираємо стегенці. У нас кролик молодий, свіжий. Тому просолиться гарно. Набереться аромату спецій. Спеції у нас дуже смачні. Подарували добре. Крутий перець Black Pepper. Monster Steak. Monster Steak привезли теж нам. Теж подарували. Тому у нас і стегенця нам наш друг сьогодні привіз. Тому що я в нього попросив, тому що дуже хотів спробувати такий рецепт. Ми свинячий хамон із свиних стегон готуємо зараз. На стадії приготування. Зараз так обматуємо повністю спеції. Ось, і замотуємо у харчову плівку. Зараз я помию руки. І замотаємо наші два стегенця в харчову плівку і поставимо в холодильник на тиждень, щоб в холодильнику воно тиждень так просолювалося. Замотуємо стегна в харчову плівку і ставимо в холодильник на тиждень.
Ставимо наш хамон в холодильник на тиждень. Ось пройшло 6 днів. Ми готуємо хамон із кролячих стегенець. Ось так вони у нас були замотані в харчову плівку. Ми повертали їх щодня, щоб у нас сіль, сік м'ясний потрапляв повністю на м'ясо з обох сторін, однаково просолилося. Зараз ми розматуємо і будемо заматувати звичайний медичний бінт. Ось такий вигляд має одне стегенце. Колір воно не втратило, так як ми додавали нітритну сіль. І зараз розматуємо друге стегенце. Нам стегенце подарував друг. Побажав нам успіхів в нашому рецепті. Так, це є. І ось таке друге стегенце. Кролик молоденький. І зараз ми його заматуємо в звичайний бінт. Так, шукаємо початок. І, замотавши його в бінт, ми будемо його ставити в прохолодне місце, не на велику температуру, бажано 4 градуси, щоб у нас воно не пересихало, а в'ялилося. Тому що ми, якщо його поставимо в тепле приміщення, то у нас воно швидко висохне і буде як таранька. А нам потрібен ефект в'ялення добитися. Ось так замотуємо, щоб у нас нічого не бігало по хамону. Ось ми так обмотали одне стегенце і беремо, обмотуємо друге. Ми його ще ниточкою обв'яжемо і підвісимо в прохолодному місці. Так, бінт пішов не в ту сторону, тому що можна поставити поки на паузу, поки замотали наші два хамончики, ось такі величиною, вони кожен у нас по 300 грам. І обмотуємо їх ниточкою, щоб не розплутувався наш бинт. Тому що може воно трішки на сквознячку, на вітрі, і бинтик у нас роз'їдеться. Отак.
Одне ниточка тримає бінт і друге. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші рецепти. У нас є декілька відео на каналі. Ми будемо старатися побільше зняти для вас. Так що ставте вподобайки, коментуйте. А ми зустрінемося через 2 тижні для того, щоб дегустувати наші хамони, які ось так поки виглядають. Хамон з кролика повісили в температуру приміщення, де у нас 4 градуси тепла і вологість повітря 80%. І чекаємо місяць. Через місяць подивимося, що у нас буде з ним далі. Дякую всім за перегляди. Для мене місяць, а для вас це 3 секунди. Так що почекайте. Готуємо бастурму, хамон зі свинини. Ось такі два хамони. Два хамона із кролика. Бастурма, яка вісить і в'ялиться. Чекаємо на літо, а це чекають осені до зими, для того, щоб починати їх. Ми будемо нарізати хамон. Взяли ось такий ніж і нарізаємо тоненькими полосочками. У нас ніж дуже гострий, але потрібно частіше водити. Ось так. Ним, щоб по максимуму тонкий нарізати хамон. Наш хамон маленький, тому виходить ось такі кусочки. Виложуємо на миску і будемо робити дегустацію. Це перший хамон, який ми приготували із кролика. Дуже цікаво, який він на смак. Колір дуже апетитний. І потрібно правильно нарізати хамон. Чим тонше, тим смачніше. Переходьте на канал, щоб дивитися ще наші рецепти, які ми знімаємо, що ми готуємо. Ми тільки починаємо.
Так що дуже крепко нас не коментуйте. Ось я нарізав хамону і проводимо дегустацію. Відрізаємо ось такий ломтик хамону. На запах як бастурма, але віддає спеціями. І пробуємо. Таке ніжне м'ясо, не солоне, віддає спеціями. Дуже смачно. Рекомендую всім. Готуйте хамон із кролика. Ах, як дуже-дуже смачно. Дякую всім за перегляди, всім смачних рецептів.